Вправа шість п'ятнадцять. Виконайте ділення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас частка двох дробів. Поділити на дріб – це означає помножити на обернений дріб. То записуємо тоді, що це дорівнює. Перший дріб переписуємо без змін. Тобто буде дев'ять плюс шість а плюс чотири а в квадраті. Ну, в знаменнику два а мінус один. Так, тоді пишемо помножити. І обернений дріб до другого буде один мінус чотири а у чисельнику, мінус чотири а у квадраті. Ну, а в знаменнику буде двадцять сім відняти вісім а в кубі. І це дорівнює. За правилом множення дробів, в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, в знаменнику як добуток знаменників цих дробів. То в чисельнику у нас буде дев'ять плюс шість а плюс чотири а в квадраті, що множиться. один мінус чотири а в квадраті я запишу як один у квадраті мінус чотири а в квадраті – це два а до квадрату. Я так записав, щоб ми могли використати формулу скороченого множення. В знаменнику записуємо як добуток знаменників, тобто два а мінус один, що множиться. двадцять сім мінус вісім а в кубі, двадцять сім – це три помножити на три і помножити на три, тобто це буде три в кубі. Так, мінус вісім а в кубі – це два а помножити на два а і помножити на два а. Це буде два а до кубу. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз будемо використовувати формулу скороченого множення, розкладати на множники. дев'ять мінус, плюс шість а так і записуємо. дев'ять плюс шість а і плюс чотири а в квадраті. Зверніть увагу, тут не можна використати формулу квадрату суми. Так, далі помножити. А от зверху у нас один у квадраті мінус два а в квадраті – це різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів один мінус два а на їхню суму на один плюс два а.
В знаменнику у нас є два а мінус один. Але в нас так не скорочимо ми. Давайте ми винесемо мінус один за дужки, і у нас вийде один мінус два а. Тоді ми зможемо скоротити. Отже, я записую як мінус один, виносимо за дужки, що множиться. Тоді в нас буде не два а мінус один, а один мінус два а, що множиться. Ну і далі у нас три у квадраті мінус два, три у кубі мінус два а в кубі. Це різниця кубів двох виразів. А за формулою скороченого множення це дорівнює добутку різниці цих виразів три мінус два а на неповний квадрат їхньої суми. Тобто неповний квадрат їхньої суми записуємо три у квадраті, це буде дев'ять. Далі додати. Добуток першого та другого виразу три помножити на два, це буде шість а. Додати. І квадрат другого виразу два а у квадраті, це буде чотири а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на дев'ять плюс шість а плюс чотири а в квадраті. Скорочуємо і чисельник і знаменник на один мінус два а. Є? Ну що ж, тоді у нас залишиться у чисельнику тільки один плюс два а. Ну а в знаменнику мінус один, що множиться на три мінус два а. На три мінус два а. І це дорівнює. Ну що ж, е, можна було одразу це перемножити. Якщо я мінус один помножу на три мінус два а, то потрібно поміняти знак доданків у дужках кожного доданку, так? Е, то у нас у чисельнику залишиться один плюс два а. Ну а в знаменнику не три мінус два а буде, а два а мінус три. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас частка двох дробів. Ну що ж, записуємо, що таке поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То перший дріб записуємо без змін вісім плюс х у кубі. В знаменнику шістнадцять мінус х у четвертій. Тоді ми пишемо, що множиться. Ну і другий дріб перевертаємо догори дригом, щоб отримати обернений дріб. То вийде х у квадраті плюс чотири у чисельнику, а в знаменнику х у квадраті мінус два х плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів, чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, знаменнику як добуток знаменників цих дробів. вісім плюс х у кубі, вісім я запишу як два у кубі, два помножити на два і помножити на два, це буде також вісім. То записуємо як два в кубі, так, плюс х у кубі. Так, що множиться. Далі х у квадраті плюс чотири, давайте поки запишемо так само. У знаменнику шістнадцять мінус х в квадраті шістнадцять можна записати як чотири до квадрату. То ми записуємо тоді як чотири до квадрату. Так, мінус х у четвертій це х у другій до квадрату. Що множиться? Ну і у нас залишається х у квадраті мінус два х плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, використовуємо формулу скороченого множення. Тут у нас сума кубів двох виразів, то в чисельнику записуємо тоді як добуток суми цих виразів за формулою скороченого множення два плюс х на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде квадрат першого виразу два в квадраті це чотири. Далі відняти. Добуток першого та другого два помножити на х це буде два х. І плюс квадрат другого виразу це буде плюс х у квадраті. Так. Далі помножити на х у квадраті плюс чотири, а тут у нас буде чотири мінус х, то поміняємо тут доданки місцями, то буде чотири плюс х у квадраті. В знаменнику чотири в квадраті мінус х в квадраті до квадрату – це різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів чотири мінус х у квадраті на їхню суму на чотири плюс х у квадраті. Так, що множиться? Ну і х в квадраті мінус два х плюс чотири, я х у квадраті і чотири поміняю місцями. Від цього наш многочлен не зміниться. То, щоб скоротити, то чотири тоді буде вперед перенесемо, потім буде мінус два х і плюс х у квадраті. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири мінус два х плюс х у квадраті і на чотири плюс х у квадраті.
Так. Але тут у нас ще в знаменнику чотири мінус х у квадраті знову можна розкласти на множники, бо чотири це два в квадраті. Ну що ж, записуємо тоді як два плюс х у чисельнику. Ну а в знаменнику чотири ми запишемо як два в квадраті мінус х у квадраті. І це дорівнює. Чисельник записуємо без змін два плюс х. Ну а в знаменнику використаємо формулу різниці квадратів двох виразів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів два мінус х на їхню суму на два плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на два плюс х і чисельник і знаменник. Тут у нас буде одиниця. То одержимо тоді один, що ділиться на два мінус х. Переходимо до третього завдання. Тут у нас частка многочлена та дробу. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Цей многочлен можна поділити на один, залишиться таким самим. Тобто ми записуємо тоді, що це буде двадцять п'ять х у квадраті мінус десять ікс ігрек плюс y у квадраті. В знаменнику записуємо один, що множиться. Обернений дріб до даного. Цей чисельник і знаменник міняємо місцями, то сім піде у чисельник, а у знаменник y у квадраті мінус п'ять ікс ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, знаменнику як добуток знаменників цих дробів. двадцять п'ять ікс у квадраті це можна записати як п'ять ікс до квадрату. Далі мінус десять ікс ігрек це два, що множиться на п'ять ікс і що множиться на y. Далі плюс y у квадраті, так і пишемо. І все це множимо на сім. В знаменнику у нас буде один, що множиться. Ну і y у квадраті буде мінус п'ять ікс ігрек. І це дорівнює.
Ну що ж, а зараз використовуємо формули скороченого множення і розкладаємо на множники, де це можливо. Бачимо, що тут можна використати формулу квадрату різниці. Це у нас квадрат першого мінус подвоєний добуток першого до другого плюс квадрат другого виразу. Тобто я записую п'ять ікс мінус y до квадрату, що множиться на сім. В знаменнику одиницю я писати не буду, а з других дужок y можна е, винести за дужки. Бо один помножити на такий вираз буде такий самий вираз. Отже, буде y, що множиться. Далі y в квадраті поділити на y, це буде y. Ну і мінус п'ять ікс y поділити на y, це буде п'ять ікс. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику п'ять ікс мінус y в квадраті запишемо як п'ять ікс мінус y, що множиться на п'ять ікс мінус y, множимо на сім. Ну, а в знаменнику запишемо y, що множиться. Тут, щоб скоротити, винесемо мінус один за дужки, то у нас буде не y мінус п'ять ікс, а п'ять ікс мінус y. Так, є. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на п'ять ікс мінус y. Є? В знаменнику у нас є мінус один, то тоді в чисельнику давайте ми мінус один також винесемо за дужки, то одержимо тоді, що буде мінус один, що множиться. Було п'ять ікс мінус y, а буде, якщо ми мінус один винесемо, y мінус п'ять ікс. Мінус п'ять ікс. І ще потрібно помножити на сім. Ну, а в знаменнику записуємо y, що множиться на мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, тоді мінус один у чисельнику і знаменнику скорочуємо. Так. То у нас залишиться тоді вираз сім, що множиться на y мінус п'ять ікс, а в знаменнику y.
Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас потрібно поділити дріб на многочлен. Якщо ми многочлен поділимо на один, це буде той самий многочлен, то давайте я зараз, щоб не приписувати, запишу так, що ми ділимо тоді. Якщо я поділю на одиницю, залишиться той самий вираз, то тепер у нас дріб, що ділиться на дріб. А поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді ми записуємо, що це буде дорівнювати. У чисельнику шість ігрек мінус чотири ікс, давайте ми два винесемо за дужки, то у дужках буде два, що множиться. І тоді, якщо ми два винесемо, у нас буде три ігрек мінус два ікс. Так, і все це потрібно піднести до квадрату. В знаменнику записуємо три, що множиться. Обернений дріб до даного чисельник і знаменник міняємо місцями. То одиниця у нас буде у чисельнику. Ну, а у знаменнику дев'ять ігрек у квадраті ми запишемо як три ігрек до квадрату. три ігрек до квадрату. Потім мінус дванадцять ікс ігрек, щоб використати формулу скороченого множення, квадрат різниці двох виразів ми запишемо як два, що множиться. Пишемо мінус два, що множиться. Перший вираз у нас три ігрек. Так. Ну і щоб було дванадцять, потрібно ще помножити два на три це шість, і ще раз на два, і ще раз на х, тобто помножити на два ікс. Це буде другий вираз. Ну і плюс чотири ікс у квадраті ми запишемо як два ікс до квадрату. Є? І це дорівнює. Ну що ж, якщо у нас добуток підноситься до квадрату, то і два підносимо до квадрату. Записуємо два до квадрату. Що множиться? То три ігрек мінус два ігрек також підносимо до квадрату. Є? Що множиться? Що ділиться на три? І що множиться? Ну, а в знаменнику чисельник записуємо без змін. Ну, а в знаменнику ми бачимо формулу різниці квадратів двох виразів три ігрек мінус два ікс до квадрату. І це дорівнює. Ну, а зараз виконуємо множення. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, у знаменнику як добуток знаменників два в квадраті це чотири. Що множиться? Ну, три ігрек мінус два ікс до квадрату так і пишемо.
Так, помножити на один. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників. Тобто три, що множиться на три ігрек мінус два ікс до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник можна скоротити на три ігрек мінус два ікс до квадрату. Є? Тоді у нас залишиться чотири третіх. Є? Ну що ж, можна залишити так або записати як одна ціла одна третя, і так, і так буде вірно. Я залишу так чотири третіх. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Отже, виконайте ділення ми виконали. У першому завданні у нас вийшло один плюс два а, що ділиться на два а мінус три. У другому завданні одиниця, що ділиться на два мінус х. У третьому завданні вийшло сім y мінус п'ять ікс, що ділиться на y. І у четвертому завданні ми одержали чотири третіх. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.